І до російської оцінки, до російської ситуації. Скажіть, будь ласка, оця розмова, ця історія, коли журналісти російські ставлять питання Пєскову, що а як же так, ми будемо відповідати ядерною зброєю на 125 безпілотників? А він каже, ну ні-ні-ні, не поспішайте так швидко, безпілотники – це ще не привід відповідати ядерною зброєю. Це що, так загралася російська пропаганда і всі ці трюки Кремля, що вже доводиться призупиняти самим же роз'ятрений народ, так би мовити, чи щось інше стоїть от за такою розмовою?
Там народ, знаєте, чим російський народ роз'ятрений? Він роз'ятрений димом з люльки Йосифа Сталіна. У мене от таке враження, що у них вони відчувають цей запах диму, диму Другої світової, диму світового панування, і він якось проникає просто в мозок і примушує робити багато дурних різних речей. Насправді, Пєсков про це все проговорився ще минулого тижня, коли він сказав, що цей указ буде введено в дію по мірі його готовності. Тобто це була пропагандистська демонстрація. Це була демонстрація того, що Росія начебто готова застосувати ядерну зброю в разі дозволу Україні на те, що вона завдасть удару по російській території. Тут треба кілька фактів очевидних. Ну, це подібна ситуація відбувається не вперше. Подібна ситуація, вона свідчить про те, що, і я тут погоджуся з міністром оборони Литви Лаурінасом Кащунасом, про те, що Росія боїться, Путін боїться подібних ударів. Тому що вони, ну, ви розумієте, що потужний, одна справа – це вибух арсеналу в Торопці, який можна списати навіть на спеціальну військову операцію, на що завгодно. Ну, тому що, ну, бойові дії, ви ж розумієте, що під час бойових дій всяке стається. Я зараз поясню, чому я використовую саме таке словосполучення. А тут тепер виходить, що якщо, наприклад, ну, не знаю, по військовому об'єкту в обласному центрі чи на території десь відносно прикордонній до України прилетить потужна ракета, то це серйозний удар по Путіну, по іміджу Путіна. Як же, він же ж захисник, він же наше все, він же все, що створює. Ще один факт, який я для себе не так давно з'ясував, але я думаю, нашим глядачам буде цікаво. Росія після розпаду Радянського Союзу ніколи нікому не оголошувала війну. Ніколи і нікому. Тому що оголошення війни – це певний стан міжнародно-правових відносин. І пам'ятаєте, як в 2014 році деякі гарячі голови закликали оголосити війну так званим ДНР та ЛНР. Після того, як вони там вже отаборилися в Донецьку і в Луганську, після того, так як обросли там різними псевдоурядами і таке інше. Але їм абсолютно правильно говорили, що, шановні, якщо ми їм оголосимо війну, а не контртерористичну операцію, то ми опинимося в ситуації, що ми їх де-факто визнаємо. Вони будуть суб'єктом міжнародного права. Отак і Росія в 2008 році проводила так звану контртерористичну операцію в Грузії. Зараз проводить у нас так звану СВО. 951 день СВО. Ви розумієте, наскільки, ну, СВО за змістом – це військово-поліцейська операція. Це операція з наведення порядку, забрати зброю, там когось роззброїти, прапори, там древка поламати на флагштоки на коліні і так далі. Оце от її наповнення, ну так би мовити, яке воно могло бути змістовне. І ми що, в цьому сенсі з цим погоджуємось? Я думаю, що ні. Тому, відповідно, Росія дуже стримана, повірте, в цих. Вона дуже добре розуміє, що Захід має на рівні підсвідомості певні побоювання стосовно ядерної війни. Тому натискає на ці кнопки в свідомості, а не на червону кнопку умовну запуску ядерної ракети.
Пане Євгене, але от з одного боку виходить, що підсилив якось цю позицію, оцей вилив, що нібито міняє в чергове свою ядерну доктрину Росія, або напряму вплинув саме він, але поки що ми дозволу на далекобійність не отримали, поки все одно стриманою залишилася позиція Сполучених Штатів Америки. Тобто певною мірою вони, росіяни досягли тут якихось своїх цілей, але тут же виходить Пєсков, знімає цю полуду, так, розвіє туман і каже: ні-ні-ні, ми нічим не збираємося користуватися. Що ви таке говорите, які безпілотники?
Так це реакція. Ну, ви розумієте, що російська влада, українська влада, вони соціологічними інструментами міряють настрої в суспільстві. І коли ви говорите, як в даному випадку кажу про Путіна, коли Путін говорить про те, що він готовий застосувати ядерну зброю, а тут прилітає кілька десятків безпілотників і виявляється, що ні, то, звичайно, Пєсков має це пояснювати. Інакше, ну, це, власне, його робота, йому за те і гроші платять, ну, прямо кажучи.
Угу. Пане Євгене, а ще один такий нюанс. Меттью Міллер, речник Держдепу, він в чергове, от я так двозначно сказав, але в принципі в чергове підтвердив ситуацію, та що не помінялося ставлення Сполучених Штатів Америки, але воно не помінялося в обох аспектах. З одного боку, немає дозволу на використання там дуже далеко атакамсів по російській території. З іншого боку, він каже, в Україні є своя широка номенклатура того, що Україна виробляє, на це ми ніяк не впливаємо, Україна суверенна держава і користується цим. Крім того, зброю, яку ми надавали, вона може бути використана у відповідь також і по російській території. От таке напряму формулювання. Скажіть, будь ласка, оці підтвердження, що ні, а може так, але все ж таки ні, вони навіщо знову і знову формулюються з боку Америки?
Тому що кожна країна, яка володіє відповідним військовим і військово-технічним потенціалом, вона безумовно буде давати заяви в такий спосіб, щоб залишати собі простір для маневру. Якщо ми розраховуємо, що буде якась одна залізобетонна позиція, то часи подібних залізобетонних позицій вже давно минули. Там Громико і його дипломатія, ну, вона насправді нічого в даному випадку не вартує. І тому я думаю, що насправді ні. І відповідно ми маємо розуміти, що тут існує достатньо, ну, реалістична ситуація, де на неї треба дивитися і до неї відповідним чином підходити.
Угу. А от коли Анналена Бербок в чергове починає говорити про те, що вона би за далекобійність, вона би і Таурусу дала, але, мовляв, Шольц проти, і тому в демократичних коаліціях так буває. Якщо ми не можемо дійти згоди у Німеччині, то інші країни, які підтримують Україну, беруть це на себе. Франція, Британія, Сполучені Штати. Ось ці заяви навіщо? Це така суто передвиборча історія всередині Німеччини, чи це якесь нове слово, наприклад, перед зустрічю у Рамштайні, яка буде відбуватися буквально за 2 тижні?
Я не думаю, що формат відносин всередині коаліції дозволяє молодшим партнерам, а зелені і вільні демократи в цій коаліції все-таки молодші партнери, впливати в такий спосіб, ну, таким своєрідним політичним шантажем на Олафа Шольца, який представляє соціал-демократів і, відповідно, є старшим партнером. Шольц неодноразово казав, що передача далекобійної зброї не відповідає його принципам. Я думаю, що вона не відповідає принципам німецького істеблішменту в цілому. Це при тому, що в питанні постачання Україні озброєння, в тому числі важкого, Німеччина пройшла величезний шлях. Якщо до 24 лютого 2022 року Німеччина, як учасниця нормандського процесу, Україні зброї не постачала взагалі, то зараз це і танки, і гаубиці, і вогнепальна зброя. Ну, достатньо, достатньо широка номенклатура. Це теж треба розуміти, і це теж треба усвідомлювати. Але, як ну, десь прозвучала навіть ледь не цитата з Шольца, що я не готовий давати Україні зброю, якою можна обстрілювати Москву. Ну, до Москви достатньо далеко, але, ну, от можна сказати, що питання з Таурусів – це зрозуміло. Так само зрозуміло поведінка Анни Лени Бербок, тому що зелені на місцевих виборах, на виборах до ландтагів східних федеральних земель провалилися. І навіть цей провал призвів до зміни партійного керівництва. І це означає, що їм треба максимально зараз дистанціюватися, тому що ж, ну, існує зараз світлофорна коаліція відома, але ж вона не піде на вибори як майбутні за рік, як світлофор. Вона всі партії підуть у власний спосіб. І від того, яким буде їхній результат, буде залежати те, наскільки вони будуть вправними в принципі подальшому, ну, в своїх подальших можливостях.
Угу. Тому зараз починають звучати різні голоси, і тому ніхто не хоче іміджеві втрати Шольца приміряти на себе. Давайте ми зараз на іншу країну подивимось. Тут теж дуже-дуже важливі і несподівані, можливо, повороти відбуваються на цьому напрямку і зусилля. Я маю на увазі Угорщину. Зустріч тривала довше, ніж планувалося. Очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга провів переговори зі своїм угорським колегою Петером Сіярто. Міністри говорили тет-а-тет близько години. Після цього розпочали перемовини за участі делегацій. Однією з основних тем була війна в Україні, однак дипломати також обговорили і угорсько-українські відносини, і протидію російським ІПСО. Андрій Сибіга закликав колегу переглянути позицію Угорщини щодо ненадання Києву озброєння.
Minden olyan nemzetközi kezdeményezést támogat, amely a béke elérésének minél gyorsabb lehetőségét hozza magával, és támogatunk minden olyan kezdeményezést, amely azzal a
Угорщина підтримує кожну міжнародну ініціативу, яка дасть шанс на якнайшвидше досягнення миру. І ми підтримуємо кожну ініціативу, яка дає надію на якнайшвидше завершення цієї війни шляхом дипломатичних переговорів.
Я поінформував свого угорського колегу про ситуацію на фронті та на тимчасово окупованих територіях. Вдячний Угорщині за підтримку суверенітету ще раз та територіальної цілісності України, ухвалення 14 пакетів санкцій ЄС проти Росії, гуманітарну допомогу, про яку ви згадували і наводили цифри, і ми також це дуже цінуємо, яка надається нашій державі у таких складних умовах і у такий складний час.
Дійсно, час непростий в Угорщині. В Будапешті ця зустріч відбувалася, ну а тлом для неї є те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку працював над організацією мирного саміту. На нього начебто мають запросити Володимира Зеленського та диктатора Путіна. Про це пише швейцарське видання Die Weltwoche. Видання стверджує, що цей саміт має стати продовженням миротворчої місії Орбана, що тривала влітку. Минулого тижня угорський прем'єр в кулуарах Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку вів інтенсивні перемовини із представниками Китаю і Бразилії щодо організації мирного саміту між Україною і Росією. Дата і місце ще не обговорюються. Орбан заявив виданню, що прагне повернути Європу до активної ролі в мирних зусиллях і підкреслив, що міжнародний тиск може допомогти домогтися припинення вогню, оскільки Київ і Москва не поспішають починати переговори. Пане Євгене, цікава активізація. З одного боку, активізація України. Оця зустріч відбулася. Новий міністр Сибіга їде в Будапешт, зустрічається із своїм угорським візаві. Чи от інша особа, інша людина, з ким, можливо, менше вантажу попередніх років емоційного, зможе змінити тональність спілкування? Чи для цього не настав час?
Питання не в тональності спілкування, адже у Дмитра Кулеби були непогані відносини з Петером Сіярто, він там йому дві футболки дарував почергово українською збірною і ну багато чого. Тобто я не можу сказати, що тут персональний фактор має неабияке значення. Мені видається, що питання все-таки дещо в іншому. Дивіться. По-перше, Орбан залишається ще 3 місяці головою в Європейському Союзі.
Угу.
І він, ну, так би мовити, його політична вага, вона підвищена. І він хоче це використати.
І це змушує весь час Бореля знову і знову наголошувати, що це, що робить Орбан зараз в міжнародних зусиллях, він не представляє ЄС, а він робить просто як прем'єр Угорщини.
Так, якраз в це півріччя про це почне, я думаю, говорити вже не Жозеп Борель, а Кая Каллас, яка змінює Бореля на цій посаді.
Угу.
Це раз. По-друге, Угорщина, ну, по-перше, по-друге, візит Сибіги. Давайте не будемо його виривати з контексту, тому що перед тим наш міністр закордонних справ побував у Румунії, Словаччині та Молдові, тобто він послідовно відвідує наших сусідів, і це, в принципі, правильно. Ну, ясно, що він не відвідує Росію, ясно, що він не відвідує Білорусь, але наскільки я знаю, сьогодні буде у Варшаві, бо там відкривається безпековий форум, і Андрій Сибіга буде присутній там. Це теж моменти, пов'язані безпосередньо з його роботою, з його діяльністю, і вони мають бути, ну, достатньо зрозумілими і чіткими. Далі. Я думаю, що Угорщина Угорщина отримала ж право прокачувати нафту своїй енергетичній компанії МОЛ через територію України, фактично від українсько-білоруського кордону. І досі не зрозуміло, хто на це в Україні дав дозвіл, але факт залишається фактом, що транзит нафти до Угорщини відновлено. Тобто можна багато говорити про те, хто на це погодився в Україні, але з зовнішньополітичної точки зору є певний реверанс з боку офіційного Києва перед Будапештом.
Угу.
І, очевидно, це треба теж використовувати для пожвавлення переговорів. Є ще один момент. Угорщина, попри все, вона часто може бути, ну, я б сказав, в штики проти України, але в питаннях там гуманітарних, в питаннях припинення війни вона дійсно завжди підтримує позицію чи то Європейського Союзу, чи НАТО, не має значення. І тому ми маємо шукати з нею діалог. Я не знаю, було б непогано, якби Андрій Сибіга привіз українського посла до Будапешту. Його нема вже там непристойно довго, як для сусіда, з якими у нас непрості відносини.
Тому я вважаю, я не очікую якогось надмірного прориву, але Орбан, я думаю, він намагається від імені Європи стати учасником цього процесу пошуку миру, тому що пошук миру в російсько-українській війні, він може створити значні дивіденди. Пояснюю, які. Насамперед, це дає моральне право не просто там претендувати на Нобелівську премію миру, ну це самолюбство, це питання, яке торкається багатьох політиків, це зрозуміло. Але організація миру чи перемир'я в російсько-українській війні дозволяє претендувати, реально претендувати на привілейовану участь у процесі відновлення України. І масштаб втрат, яких Україна зазнала в цій війні, він є таким, що, відповідно, буде дуже багато бажаючих на це претендувати і відповідним способом діяти.
А Угорщина може, у Угорщини є ресурси для інвестицій, для участі у такій відбудові.
Тому позиція Орбана, вона цинічна.
Угорщина і так є реципієнтом величезної кількості європейських грошей.
Так, Угорщина є реципієнтом, але ж можна створювати різноманітні конфігурації і виступати в ролі шерпа для участі в цьому процесі. Ну, тобто, Угорщина, вона, ну, як сказати, знаєте, багато говорять про травму Тріанона з 1920 року, що після неї угорська свідомість, от вона така травмована. От я думаю, тут можна говорити, що Угорщина себе поводить як ще угорське королівство і намагається за собою, ну, застовбити якомога більше вплив.
Угу. Пане Євгене, тоді от буквально побіжно, але ви гадаєте, може настати той момент, от якщо можна якось інакше дивитися, коли Україна перестане сприймати як однозначно негативні для себе зусилля, на кшталт зусиль Орбана, його участі, його поїздці от, для розмови та на міжнародної в оці ініціативи пекінські, коли Китай, Бразилія збираються ініціювати міжнародну конференцію якусь, і от Угорщина приєднується до цієї ініціативи. Це ж розмиває позицію України, розмиває от цю лінію, що саме мирний план Зеленського є єдиним, який має втілюватися. Це розмиває зусилля із проведення другого міжнародного саміту, глобального саміту миру. Можуть ці угорські зусилля привести до хорошого результату, чи все ж таки вони спрямовані проти України зараз?
Вони спрямовані на захист інтересів насамперед Угорщини. Це треба розуміти. Тобто Орбан захищає насамперед Орбана. Він в тому числі маневрує, розраховуючи на перемогу Дональда Трампа на президентських виборах. Це теж зрозуміло. Але оця китайсько-бразильсько-угорська ініціатива, вона є ще для нас і серйозним сигналом.
Угу.
Тобто, як тільки прозвучить офіційне запрошення, то ми маємо дати відповідь на це, і ми маємо аргументовано пояснити, чому ми в цьому беремо участь, чи чому ми не беремо участь.
Угу.
Бо якщо буде якась запала зловісна тиша, то це не буде свідченням сильної позиції України.
Угу. Пане Євгене, тоді можна от буквально 30 секунд вам на відповідь. Марк Рютте вступає у свої обов'язки, так, у виконання обов'язків як генсек НАТО, і він під час інавгураційної промови заявив, що на цій посаді головним завданням для нього буде ну, фактично допомога Україні, вирішення ось цього питання і цієї проблеми. А чи будуть суттєві зрушення з боку НАТО із Рютте на чолі?
Складно від генерального секретаря очікувати, тому що в нього немає таких ресурсів і таких повноважень. Але я нагадаю, що Рютте був прем'єром Нідерландів в той час, коли російські бойовики збили MH17, де було майже 300 людей, з яких понад 200 були громадянами Нідерландів. І я думаю, що це суттєвий фактор в формуванні його позиції.